А зараз долучаємо до нашого ефіру головного сержанта першого батальйону 12-ї бригади "Азов" Національної гвардії України, бійця з позивним "Масло". Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Передусім хочу сказати, що 12-та бригада "Азов" Нацгвардії України оголосила про збір на сучасні РЕБ-системи для захисту бійців. Зараз ви бачите на своїх екранах QR-коди. Обов'язково долучайтеся, донатьте, пам'ятайте, що кожна гривня має дуже важливе значення абсолютно для всіх наших захисників, для того, щоб і берегти наших захисників, і ще краще нищити ворога на полі бою. Отже, розкажіть нам, будь ласка, детальніше, наскільки ці РЕБ-системи важливі на фронті і скільки їх потрібно?
Насправді, я думаю, що це ні для кого не секрет. Зараз абсолютно в тому плані, що війна ведеться технологіями. Ну, якщо там не враховувати піхоту, да, це зараз дуже велика кількість і з нашої сторони, і зі сторони противника використання дронів, як для розвідки, так і ударних дронів, FPV, там мавіки зі скидами. От, тому і це на всіх напрямках, наш напрямок не виключення. Реби – це дуже важливий момент. Він має бути як на техніці, яка проводить ротацію особового складу, на позиціях, де ведуть постійні бойові дії піхота і так далі. І навіть в деяких місцях, які будуть трохи в тилу, теж вони мають бути для того, щоб забезпечити десь якісь логістичні моменти.
А скажіть, будь ласка, щоб наші глядачі розуміли важливість взагалі цих систем, скільки за добу ворог запускає по наших позиціях або по ваших позиціях цих безпілотників?
Якщо враховувати загальну кількість ударних, то це там за добу від 20. Від 20 різного виду, це і FPV-дрони, і скиди можуть бути, і так далі. І це тільки в смузі нашої відповідальності.
А скільки вдається завдяки системам РЕБ посадити?
А тут же ж так не працює, ми ж не завжди можемо спостерігати, що ми посадили, а що ні. Тобто тут можна працювати в такому варіанті, що, наприклад, противник почав використовувати, ми підключаємо РЕБ, і використання ударних дронів там більше не відбувається, тому ми не знаємо. Да? От. Або ми заздалегідь підключаємо, ударні дрони просто не можуть підлетіти. От. Але ж РЕБи мають ще певну специфіку, вони не можуть працювати 24/7, і їх треба теж там перемикати.
давати їм живлення там і так далі.
І саме тому таких систем треба більше. Я нагадаю, що перший батальйон 12-ї бригади «Азов» Нацгвардії України оголосив збір на новітні системи РЕП. Тож долучайтеся зараз, ви бачите QR-коди на своїх екранах. Обов'язково донатьте, допомагайте нашим захисникам нищити ворога і виганяти їх з нашої землі. Розкажіть, будь ласка, далі про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту.
На нашій ділянці фронту маємо певні успіхи, просуваємось вперед, ну, просунулись на досить значну відстань порівнянні з тим, що було до цього. Тому трохи підтискаємо ворога, не даємо йому накопичувати сили, не даємо йому концентруватися, але тим не менш вони все одно постійно намагаються робити спроби контратак, пробують проводити штурмові дії, застосовують велику кількість артилерії і так само те, що ми з вами говорили, це дрони. Не залишають вони надії на те, що вони можуть у нас відбити наші позиції, але ми досить міцно зараз закріпилися і маємо успіхи.
А як діє саме ворог? Яку тактику вони використовують і чи змінюють вони її, чи підлаштовуються під ситуацію?
В принципі, вони використовують тактику невеликих груп, тому що вони розуміють, що ми їх виявляємо заздалегідь, можемо знищувати, ну, стараємось знищувати заздалегідь, тому вони стараються, намагаються пересуватися, рухатись і проводити свої там штурмові дії невеликими групами. От. Але цих груп може бути декілька. Це може бути не одна група, там четвірка або шестірка. Це може бути там четвірка, за нею ще четвірка, ще четвірка. От. Тобто таким чином. Але судячи з усього, вони вже, ну, якби витягують трохи свої резерви, трохи їм важкувато в цьому плані дається. Бо досить непогано ми їх нищимо, пошкоджуємо, забороняємо їм, ну і так далі.
От ви кажете, що вони можуть іти в бій маленькими групами, спочатку 6 людей, потім 4, ще 4. А от така тактика, що вона дає ворогу?
Їх складніше помітити, ви ж розумієте, ми зараз воюємо в лісистій місцевості, це дуже специфічна місцевість, я на кожному ефірі це говорив і говорю.
Вона дуже складна для ведення бойових дій. От, і для виявлення противника вона досить складна. Тому вони використовують цю тактику, тому що якщо вони почнуть застосовувати тактику просто м'ясних штурмів, як це вони там роблять в інших напрямках, де там взвод, рота йдуть просто по відкритій місцевості, їх тут досить швидко можна буде виявити, коли це велика кількість. Отак.
Ви кажете, що намагаєтесь зробити так, щоб ворог не міг підтягнути свої резерви. А взагалі, які війська ворога стоять на вашій ділянці фронту і чи можуть вони поповнюватися?
Наскільки мені відомо, за даними розвідки, це підрозділи мотопіхотні, один з мотопіхотних полків знаходиться тут. Він досить такому плачевному, можна сказати, стані, але це те, що ми бачимо, те, що ми просто можемо аналізувати з тих даних, які в нас є. Тобто ми ж не можемо 100% це гарантувати. От, і тому так.
Принагідно хочу нагадати, що перший батальйон 12-ї бригади «Азов» Нацгвардії України збирає на новітні системи РЕП. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Обов'язково долучайтеся, допомагайте нашим оборонцям нищити ворога. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація біля Серебрянського лісу?
Біля Серебрянського в якому сенсі?
Як там діє ворог, які сили кидає в бій, яку техніку використовують?
Ну, якщо ми говоримо саме про Серебрянське лісництво, то вони намагаються ту техніку дуже не застосовувати, тому що тут дуже вузькі коридори для її роботи, і вони можуть бути потужно відпрацьовані там артилерією або навіть тими самими дронами. От. Але вони іноді використовують техніку, заходячи здалеку, стріляючи навісною траєкторією, там на 3-4 кілометри, якщо там це танки, то більше, от, закритих позицій. І використовують в основному, багато використовують артилерії, багато використовують РСЗВ, тобто реактивні системи. У них почастішали ці випадки. От, і я думаю, що це пов'язано в тому числі через погодні умови, через те, що це ліс. Можливо, вони намагаються спалити його, але поки що їм це не дуже вдається.
От, до речі, стосовно вогню, раніше наші військові повідомляли про масштабні пожежі в лісі. Зараз їх вдалося погасити? От що там відбувається?
Ну, тут, знаєте, таке, що дерева, вибухи – це просто з самого початку така суміш, яка просто буде горіти. Тому пожежі всі локалізуємо, намагаємось зробити якісь заходи для, ну, превентивні заходи, щоб пожеж не відбувалося. От. Але все-таки це ліс, і тому бувають випадки, коли трапляються пожежі, намагаємося їх ліквідовувати.
На сам кінець розкажіть, будь ласка, щодо нашої артилерії, чи вистачає зараз і засобів, і снарядів?
Я можу сказати, що ситуація там в порівнянні з тижнем або двома тижнями тому не дуже змінилася. Їх не забагато, але їх і не дуже замало. Тобто є можливість, скажімо так, відбивати контратаки противника. Навіть є можливість десь притиснути ворога, не дати йому просунутися і просуватися самим. От. Але це все крокує на межі просто. Сьогодні може бути нестача, завтра може бути більше, ну, в такому плані.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадую, що перший батальйон 12-ї бригади "Азов" Національної гвардії України оголосив збір на новітні системи РЕБ. QR-коди ви зараз бачите на своїх екранах. Обов'язково долучайтеся, донатьте, допомагайте нашим військовим нищити ворога. Це дуже важливо. Дякую вам дуже за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Гарного і безпечного вам вечора.